Вчора зібрала останні томати цього сезону. Всі томати, які ви побачите на цьому відео, це гібриди. На жаль, до цього моменту сортових томатів в мене вже не залишилось. Якщо комусь стане ця інформація в пригоді, то хочу сказати, що сортові томати були більш вибагливими. Сортові томати багато хворіли, на них нападали безкінечно шкідники. З мого власного досвіду я помітила, що першими завжди починали боліти сортові томати, а потім від них вже деякі гібриди. Звичайно, що це дуже вплине на мій вибір томатів для наступного сезону. Сортових томатів буде мінімум або, можливо, взагалі не буде. Наразі з цінами на різні препарати я розумію, що гібриди більше підходять мені для вирощування. Сортові томати постійно хворіли, я не встигала їх оброблювати. І питання навіть не в тому, скільки було обробок і скільки вони коштували, а в тому, що коли вже починали стигнути томати, їх обробити неможливо, або тільки біопрепарати, вони дуже малоефективні. І виходить, що томат наче є, а наче його й немає. Не робиш обробку і потім томат просто гине, або робиш обробку томатів і потім чекаєш, бо не можна його вживати в їжу. Знову ж таки, хочу нагадати, це мій власний досвід, можливо, в когось навпаки, або взагалі інша історія. Я ж поки не можу знайти спільну мову з сортами. Дякую дуже за увагу, надіюсь, моє відео стало вам у пригоді. Бажаю всім гарних врожаїв!